Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Ти справді зробиш це, Джексоне?
Я тебе поправлю, Хроме. Це вже не моє ім'я. Джексона Кроса не існує. Мене звати Блейдер Ікс. Ну ж бо! Це буде наша перша і остання битва.
Остання битва? Це у тому випадку, якщо я зараз програю, чи не так? А вже ж. Хай твій бей скаже замість тебе.
На старт! Увага!
3, 2, 1 і уперед!
Сорд Дрен, давай!
Бий його! Ну ж бо, Кобальт Дрейк! Зробімо це! Час для Екстрим Деш!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
На Ікс-вежі!
Комабасуші.
Пане Тайшо, доброго ранку.
О, і вам доброго ранку, пані Мійоден.
Це я маю виконувати чорну роботу.
Все гаразд, пані Мійоден, я сам. Ви потрібні в номерах, бо в нас ніколи не буде прибутку. <laughs>
Не заперечую.
Ви б не могли хоч трішки заперечити?
А де усі? Пішли на весь день?
Так, попрощалися у доброму гуморі.
Отакої. Схоже, я спізнилася. Хотіла, щоб вони зробили розминку для мозку перед виходом. Ганьба. Я підготувала для них трішки навчальних матеріалів.
Кажете, трішки?
Зовсім.
<laughs> Ікс-вежа! Так, нарешті я битимусь разом з профі! Уперед, профі! Наступна зупинка вежа!
Ходімо.
Гаразд?
А? Стійте! Зачекайте мене!
Привіт, бейфани! Вітаю! Це Ікс-вежа! А я Намбаван, її талісман!
Вау! Яка велика!
Яка гарна! Сьогодні на Ікс-вежі відбудеться багато боїв. Не прогавте! Наші блейдери вразять вас на професійній арені!
Отакої! Справді? Дивина! Очманіти, я в захваті! Гей! Що з вами двома? Чого такі кислі?
Ну, я не раз тут бував.
Я також. І просто не можу зрозуміти, що тебе так вражає. Ти блейдер і мав побувати тут хоч раз.
Взагалі-то, я пообіцяв собі, що зайду сюди як профі. Тож сьогодні мій перший візит на Ікс-вежу.
Що? Це була обітниця? Не збагну, ти самосвідомий чи просто дуже наївний?
Нарешті ти тут!
Так!
Нагадаю, що наша ціль – вершина. Я вважаю, лобі рано святкувати. Думай про приз і не відволікайся.
Гей, це персона!
Вони круті!
Можна ваш автограф?
Мені теж автограф!
Останній стрім був класний!
Оближ, не дуйся.
У мене не брали автограф.
Я вчасно тебе забрав. Ну от.
М? Це тут?
Так, зона лише для профі.
О! Це неймовірно!
Так, повітря хоч ножем ріж. Вайб не такий, як у лобі. Тут усі зайняті. Відчуваєш? На Ікс-вежі відбувається справжня гра.
Це гід по поверхах. Торкніться екрану, щоб почати.
Круто!
Це хаб для блейдерів.
Вона говорить зі мною! Яка кльова штука!
Звичайнісінький застосунок.
Це медпункт. Це зона тренувань.
А, арена! О! О!
Вражений? Тут можна перевірити запуск і переглянути бій.
Вау!
Усе найкраще для профі. Чого ще бажати?
А! Не віриться, що я тренуватимусь тут! Я це зробив! Гей, якщо ми вже тут, може, зіграємо?
А? Зараз?
Чом би і ні? Що таке? Ти ж завжди за тренування. Я думав, ти будеш за.
Це місце.
О, та ну! Ми швидко! Ну, будь ласка!
Гаразд. Давай!
Оце дух! <laughs>
Так, що я тут забула?
Авторизація блейдерів. Підготовка арени. На старт. Увага!
3, 2, 1 і уперед! Ну ж бо, Сайт Інсендіо! Не здаватися! Кепські справи!
І починаю! Готовий?
Готовий? До чого?
Як тобі, Робіне? Битва 4х.
Це круто! Побачити це на власні очі – це не те, що на екрані! <laughs>
Так, а що вже казати про сам бій?
Система 4х. Це просто неймовірно. У розпалі битви беї розкриваються на повну. Система створює голографічний аватар. Диво техніки.
А? Що? А так і мало бути!
Ага! Попалися! Що ви тут робите?
А? Воу! Ти number one?
Саме так! Це я, Number One, талісман вежі! Та зараз не про мене! Що з вами? Ви не знаєте правил?
Завжди, ти справжня? Ти існуєш? Не можу повірити! Така маленька і легка! Ти теж 4х? А? Можна фотку? Одненьку! Ти ще краще, ніж на екрані! Просто бомба! Ось так, number one! Глянь сюди!
Годі! Фотосесія скінчилася! Ви бронювали залу? Якщо хочете тут грати, залу треба бронювати. Але ви цього не зробили, правда?
Бронювати? Це правда?
О, чисто.
Ти знав і нічого не сказав?
Так, я думав, все буде добре.
Що тепер?
Добре, цього разу обмежимося попередженням, але надалі дотримуйся правил.
Обіцяю!
Оце розійшлася.
Я тут уперше. Звідки мені знати про бронювання? Але ж ти знав.
Бій в 4х був того вартий.
Отак! Ще пак! Коли з'явився дракон і полетів на мене!
Круто, так?
А сайт Інсендіо так може?
Так, звісно.
Я хочу, щоб з'явився мій 4х аватар!
Гаразд! Оце дух!
Нічого корисного за весь день.
Це смак першої битви! Тепер моя черга! Я хочу ще!
Ха-ха, клас! Я це відчуваю!
Так! Треба знайти суперника!
Ти що, серйозно?
Так?
М? Що таке?
Послухай, коли ти профі, усе інакше. Ми не можемо битися просто так.
А?
Тут усе за планом.
Справді? Тобто вони, типу... Скажіть, що треба робити?
Зараз дізнаєшся. Гаразд, слухай.
Блокнот готовий.
А тепер спробуй зрозуміти, Робіне. Кожній битві передує багато речей. По-перше, потрібне місце. Про бронювання ти вже знаєш. До матчу дуже ретельно готуються. Ти ж не думаєш, що блейдери дбають про все самі?
Мабуть, ні.
Точно! Саме тому на вежі є комісія, що займається підготовкою. Змагатися можуть команди з одного поверху. Ми на першому. Коли команди підібрано, адміністратори виходять на спонсорів, а бей-спонсори кажуть нам.
Вау! У профі і аматорів усе по-різному.
Ха!
А?
Це не вся різниця між профі і аматорами.
Хто ви?
Життя профі тяжке. Якщо ти забагато програєш чи твої битви нудні, спонсор списує тебе.
Ага?
А без спонсора можеш валити звідси. Це кінець. Тому що блейдер без спонсора не профі.
Не профі?
Можна втратити все миттєво. Битися під неймовірним тиском – ось що значить бути профі. Затямив? Хм. Ха-ха-ха!
Що це було?
Хто зна?
Тобі ще багато треба вчитися.
Я стараюся. Тут про матчі і... Що тут написано?
В ефірі Бей Новини.
Спонсори. Так, спонсори рулять.
Сьогодні в нас особливий гість. І я радий вітати лідера команди Пендрагон. Зустрічайте Хром Рюгу.
Дякую, що запросили.
Хроме, команда Пендрагон наразі непереможна. Поділіться з глядачами секретом своєї сили.
Секретом? Боюсь, його немає. Хоча є причина, чому я не можу програти.
Справді, і що це за причина?
Є один блейдер, з яким я мрію позмагатися. Краще сказати, з яким я позмагаюся.
Адже я певен, що він зійде на вершину.
Це блейдер, якого поважає сам Хром. Ви не повірите, я не дочекаюсь цього матчу. Тож подякуємо Хрому Рюгу. А далі в нашій програмі пряма трансляція сьогоднішнього матчу.
О, що таке, Джексоне?
Гаразд! Ходімо! Я хочу грати!
Я бачу! Тоді я з тобою!
Їх неможливо витримати.
Швидше! Ми хочемо грати! Уперед! Матч! Матч! Я хочу матч!
Який це сором! Ви двоє! Істерика ж ніяк не наблизить матч. Гей, ви хочете матч? Погляньте!
Матч? Яке щастя!
Що?
О? О, так. Звісно, він тут. Він профі.
Яке шоу! Сьогодні в нас суперпретенденти, а моє ім'я Намбе Зіроу. Подивіться на ці пері! Клоу Леону не вдається наблизитись. Стоун Маунтін показує неймовірне шоу. Він балансує проти царя звірів.
Я не можу програти. Не можу.
Що? Вони помінялись місцями. Це все міняє. Стоун Маунтін тільки цього й чекав. Клоулеон в руках Стоун Маунтіна.
Яка міць! Цей хлопець сильний.
Але хіба це не дивно?
А?
Бей зазнає ударів та все одно не втрачає швидкість.
Ти ж не думаєш?
Що він просто дражнить суперника.
А вже ж.
Хе. З таким рівнем, як твій, дивно, що ти взагалі ще тут.
Що ти сказав?
Май повагу! Тут королівські особи!
Роби, що хочеш. Стоун Маунтін розіб'є найміцніші стіни.
Найміцніші, кажеш? Ти справді гадаєш, що твій камінчик може зупинити короля?
Ого!
А тепер, Клолеон, рви і шматуй!
Екстрим Деш! Цар звірів!
Кло Леон нокаутував. 2 очки для Тайтуса Манджу. З рахунком 3-0 перемагає команда Зуганік.
Браво! Ха! Який екстрим деш! Цар звірів пошматував надію Фаланкса! Це означає, що переміг Тайтус Манджу та його Зуганік. Удача усміхнулася цій команді. Вболіваємо за них і надалі.
Мене здолав аматор, а тепер це неможливо.
Який екстрим деш!
Але 4х!
Зуганік супер! Неможливо! Але як? Ти це бачив? Як він зробив такий екстрим деш?
Хм? Це не лише мій прийом. Ти це знав?
Що? Профі, це інший рівень. Ці блейдери геть божевільні.
Гей, у нас новий суперник.
А?
Пані Міюден скинула дані. Поглянь, що на нас чекає. Ми проти Зуганіка.
Уа! Круто! Матч! Так, ходімо! Уху! Ха-ха-ха! Я вже уявляю цей екстрим деш! Не дочекаюся бою!
Тобто ми проти них?
А що, ти ж так хотів матч?
Спокійно, буде весело!
То це вони. Це буде наш дебют.
Zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zoom, time to have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'ma zoom in on ya.
З поверненням.
Ви не повірите, кого ми бачили!
Ти про цього? Ха-ха!
<clears throat> На Ікс-вежі дуже цікаві персонажі.
Боже, Ікс, це важко!
Правда? Ти хвилюєшся?
Якщо ми про цікавих персонажів.
Що це було?
У наступній серії BEYBLADE X Джунглі Лева!
Пані Мійоден, ви знаєте цього хлопця?
Хто зна?